чотирнадцятого січня було дуже сумним у Грушківському старостинському окрузі Хорошівської громади на Житомирщині, бо тут прощалися із загиблим героєм-захисником Ігорем Суслопаровим і проводжали його в останню скорбну дорогу. Траурну процесію на колінах зустрічала і сусідня Давидівка, і Грушки. Від початку села через центр і аж на кладовище односельці простелили дорогу своєму загиблому герою гілочками туї та кетягами калини. Родина і всі люди були у тяжкій скорботі. У повітрі стояло німе запитання: за що нас убивають? Чому ми платимо за свою свободу і право жити такою дорогою ціною? У листопаді Ігор був у відпустці у рідному селі. Усі його радо зустрічали у Грушках. А двадцять п'ятого листопада він повернувся на місце служби на Донбас, бив ворога під Бахмутом. Ще на Новий рік Ігор надіслав матусі останнє фото з побратимами. третього січня розмовляв із нею, а вже о п'ятнадцятій годині цього ж дня загинув на Донеччині, захищаючи Україну від російських окупантів. Саме у святкові новорічні дні осколки ворожих снарядів і мін та потужна вибухова хвиля обірвали молоде життя. Священники, які відспівували загиблого героя, наголошували, що воїн Ігор віддав життя за батьківщину, український народ, за усіх нас, і його подвиг є виявом найвищої любові. Тому ми маємо захищати і берегти своє, не допускати у свідомість нічого чужого, ворожого, а розвивати рідне, українське, мову, церкву, плекати любов до України, аби не довелося більше ховати нам своїх синів і доньок. На кладовищі виступили зі словами скорботи, співчуття родині та вдячністю герою за подвиг вчителька Людмила Малярчук, друг і побратим Анатолій Банул, староста округу, родичка загиблого Світлана Бахур, друг і громадський активіст Петро Гринчук.
Поховали героя-захисника Ігоря Суслопарова з усіма військовими і громадянськими почестями. Він не дожив до свого сорокаріччя лише два місяці.